Доброго дня, шановні члени комісії, а також присутні запрошені доповідачі. Сьогодні відбувається засідання постійної депутатської комісії з питань регламенту. На е, розгляд даної комісії винесено питання про повноваження Кучера А М та Ярчук Я Я на вчинення нотаріальних дій. Е, доповідач у нас заступник голови пан Віталій Федорів. Е, веду комісію заступник голови комісії Роман Марцинків, так як голова комісії перебуває зараз у відрядженні, тому у нас такому цьому. Сьогодні на комісії присутні е, члени комісії Леся Муравйова е, у нас по е, онлайн через відеозв'язочок і присутні е, члени комісії Сергій Абрам'як і Роман Марцинків. Тобто кворум у комісії є, розпочинаємо нашу роботу. Хто за те, щоб затвердити порядок денний у такому в одному питанні? Хто за, прошу підняти руки. За. Пані Лесю, скажіть, будь ласка, чи ви за підтримання порядку денного?
Ще раз попробуй.
Пані Лесю? Лесю? Так, у нас технічна перешкода.
Пані Лесю, чи ви за, скажіть?
Там мікрофон, напевно, в ноутбуці.
Лесю? Пані Лесю, чи ви за?
Пані Лесю, будь ласка, хочемо ваш голос про затвердження порядку денного.
Скажіть, чи ви за? Я не чую.
Перенаберіть, може, ще, бо воно там пропадало, перезаряджено.
Зараз ми ще раз перенабираємо нашого члена комісії, так як і виникли технічні проблеми зі зв'язком.
Щойно гарно говорила. Не бере трубки.
Пані Лесю, доброго дня. Чи ви голосуєте за затвердження порядку денного?
Пане Станіслав, скажіть, будь ласка, в мікрофон.
Вона каже, що вона не чує.
Вона каже, що за.
Вона каже, так, ми почули, що пані Леся за. Так, ми зараз розглядаємо, пан, пан Віталій Федорів доповідає, слухаємо його уважно.
Доброго дня, шановні депутати. Прошу підтримати проект рішення сесії Івано-Франківської міської ради про уповноваження Кучера Андрія Михайловича та Ярчук Ярослава Ярославівни на вчинення нотаріальних дій. Значить, мова йде про те, щоб надати можливість на вчинення нотаріальних дій, визначених пунктами один, п'ять частини першої статті тридцять сім та пункту чотири частини другої статті сорок закону про, закону України про нотаріат. На території села Микитинці старосту Микитинецького старостинського округу Кучера Андрія Михайловича, а на території села Радча старосту Радчанського старостинського округу Ярчук Ярославу Ярославівну. Зазначене питання виникло по тій причині, що старости були, ну, була, так, була зміна старост, була здійснена вся процедура вибору і затвердження нових старост.
Зміна старости.
Тепер дійшло до надання таких їм такого права на вчинення нотаріальних дій, аналогічно, як є інших старост. Ну і так до відома скажу, що ми оплатили електронні ключі, там деяка був збій через по законодавству, і в нас через тиждень після цього рішення всі старости, всі, не тільки ці, зможуть вже вчиняти ці нотаріальні дії. Дякую.
Зрозуміло. Ще раз перенабираємо.
Вона не на зв'язку, напевно. Не знаю. Ну вона або поза межами, або.
Ну, попробуємо, можливо, ще раз її набрати.
Та пробую.
Може, не на відео, а просто.
Та я вже і так, і так пробую. Ну, не йде до неї дзвінок.
Можливо, ще раз програму перезагрузити. Буває таке буває.
Пані Лесю, ви є.
Пані Лесю, е, я пропоную підтримати даний цей. Хто за? Пані Лесю?
Пані Лесю, проголосуйте.
За, так?
Вона сказала.
І ми, ми почули, що за, тобто рішення три за, рішення прийнято одноголосно. Е, Чи є в когось ще якісь запитання? Всім дякую за роботу комісії. До побачення.
Так, ми зараз.